Доброго ранку, дорогі мої друзі, доброго ранку, рідна Україна. Зараз на годиннику 9:30 і в прямому ефірі Всеукраїнська поетична родина, волонтерський благодійний проект «Дякую за ранок». Дякую за ранок нашим ЗСУ. Дякую за ранок Богу. Завтра у нас велике свято Трійця. І це одне із найбільших дванадесятих свят. Тому розпочати сьогоднішній ефір мені хотілося б із такого вірша «Помолись». Це вірш написаний давно, але він не втрачає своєї актуальності. Тому розпочинаємо наш ефір. Прошу звернути увагу на те, що під ефіром будуть наші волонтери покидати свої реквізити. Тому прошу вас усіх долучатися. Разом переможемо. Ти шукаєш життєву опору, посилаєш свій погляд увись, якщо знаєш, душа чимось хвора, помолись. Не розказуй усім, як то важко побороти образу і злість, краще в серце пусти добру пташку й помолись. І не думай, що тільки у тебе пазли долі складаються з криз. Хочеш відповідь чути із неба? Помолись. Хай життя підкидає сюрпризи, хай стежина все крутить кудись, визнач сам доленосні репризи й помолись. Ти довірся усьому лиш Богу і за віру зубами держись. З ним розтануть всі болі й тривоги. Ти ж молись. Буду кілька разів нагадувати, що сьогодні субота. Сьогодні не просто субота, сьогодні поминальна батьківська Троїцька субота. І в цей день ми, дякуючи ЗСУ, дякуємо всім тим, хто поклав своє життя за нас і з вами, хто відстоює мир в Україні, хто тримає над нами небо. Ми сьогодні пом'янемо не тільки наших батьків, які такі близькі, дорогі нашому серці. Ми сьогодні пом'янемо тих невинно убієнних у цій війні мирних жителів, малесеньких діток. І отут я не можу не прочитати вірш Наталії Фогел, який дуже западає в душу, певно, всім, тому що це такий сплеск емоцій, болю, який відчуває кожен українець. А вірш таки називається. Присвячений він в світлій пам'яті усіх маленьких янголиків. Не забудемо, не пробачимо.
Вірш «А мені». А мені завтра 5. Ой, не 5, а лише 4. Це долонька, якщо заховати великий палець. Я заснув, як завжди, біля мами в своїй квартирі, а під ранок лише руїни одні зостались. А мені тільки 3. Я навчився вже рахувати. Раз, два, три, 5, 6, 10, 12, 15. Я машинки складав, які вірвались чужі до хати. Не чіпай мою маму, пусти, геть іди, убивця. А мені в цьому році 15 вже не настане. Планувала півроку, як будемо святкувати, та коли ми втікали в палаючий той світанок, я закрила від кулі собою малого брата. Тільки 9 мені, ну а брату вже 18. Ми з Донбасу втекли, як була я ще геть малятком. Ми з валізами мали до мосту лише дістаться, та не встигли дійти. По валізах пізнав нас татко. Нам було лиш по 2, наче крапельки дві ми схожі, наш татусь десь на сході, він мусить нас захищати. Мамо, ти ж говорила, що солдати, вони хороші. Так нестерпно боліло, а їх було так багато. А мені 11. Гімнастка, батьків надія. Тренувалась на кубок і медаль на олімпіаді, а тепер між хмаринками стрічка моя пістріє, бо влетіли в наш дім неспортивні, на жаль, снаряди. А мені кілька місяців. Скільки я ще не знаю, я лише немовля, посміхатись навчилась саме. Я пила молочко, а прокинулась вже у раї. Ви не бачили тут найдобрішої в світі мами? І оці голоси, їх багато, вони усюди, і ці виродки всі безпощадні, несамовиті. Ми не маємо жодного права про них забути. Ми не маємо жодного права когось простити. Ось такий вірш. Я його побачила, Наталка повторила його днями у Фейсбуці. І просто сьогодні ми не маємо права не згадати оцих маленьких янголят, невинно убієнних. Хай Бог посилає їм Царство Небесне і світлу пам'ять. А ми, українці, маємо пам'ятати про ці болі, про ці смерті, про ці страждання нашого народу, і тому маємо допомагати нашим ЗСУ. З вами я, Наталія Войтович із Рівненщини. Доброго ранку всім і прошу долучатися до нашого поетичного волонтерства, до волонтерства загалом. Тому хто як може. Але хочу сказати, ми маємо боротися. І почну із такого веселого вірша, такий перехід, можливо, не плавний, але я хочу, щоб він такий був. Субота. Назбиралася роботи, хай їй грець, ну і її, оту суботу. Все, кінець. Краще вийду у садочок погулять і з кульбаб сплету віночок. Раптом глядь, милий теж іде до мене із відром. Ну, морвати вишні, нене, й то бігом. Завтра свято, а сьогодні треба робить. Я ж хотіла трішки-трошки відпочить. Назбираю я малини й вишень. Подивися, друже милий, ти лишень на свою кохану жінку. Кралечка, працьовита, наче бджілка з маличку. Все прибрала, наварила і сама гарно так прихорошилась, не дарма. Бо субота є субота, і без причин, скільки б не було роботи, відпочинь. Тому пропоную вам, дорогі мої друзі, трішки відпочити, послухати вірші і задонатити нашим воїнам. Наступний вірш, знову ж таки, про роботу. Мене дуже зрозуміють люди мого віку, які, здається, напланують так багато, як колись у молодості, а коли приходиться час працювати, виявляється, <laughs> нічого не встигаєш. Вірш таки називається «Календар душі». Очима, здається, робила б усе, та руки, на жаль, не встигають. Душі календар від життя відстає, хоч вчасно листочки зриваю. Душі мені 20, лечу вдалечінь, майбутні вершини долати, а тіло капризить. Присядь, відпочинь, хай учаться інші літати. Здається, так близько уже до мети, як кажуть, рукою подати. Усе намагаюсь до неї дійти, не можу ніяк наздогнати. Не ті уже рухи, і сили не ті, а так іще хочеться жити. Кохати всім серцем й себе віднайти у цьому жорстокому світі. Себе ж відчуваю дівчиськом та й все. Хоча й не така бешкетлива, умить зазирає онучка в лице. Дитинство моє незрадливе.
І справді, через своїх онуків ми ще раз переживаємо своє дитинство. Я б сказала, навіть, мабуть, не дитинство, а швидше материнство. Таке відчуття, що то наші діти. І життя повторюється по колу знову і знову. Так хочеться, щоб вони жили в мирі, в злагоді, щоб Бог дарував їм свою ласку, а ми, батьки і дідусі з бабусями, могли дарувати їм своє тепло і свою любов. І для того, щоб так було, щоб наші діти не були дітьми війни, хоча вони вже є, мабуть, правнуки вже будуть жити у мирі. Ми маємо до цього прикласти всі зусилля, щоб потім, коли запитають, а що зробили ви для того, щоб війна швидше закінчилася, ми мали що їм відповісти. Долучайтеся, будь ласка, до волонтерства. Донатьте. І, як кажуть усі нас в українській, всеукраїнській поетичній родині, малих донатів не буває. А ми продовжуємо. Сьогодні у нас літо, і воно не тільки календарне, а справді уже сонечко світить, радість на душі. І так хочеться після отої холодної, затяжної зими-весни літо було справжнє. Тому знімаю перед літом капелюха за щедрість, за красу і за тепло, за те, що пісню сонця можу слухать, з лелекою вітатись за крило, за те, що смакуватиму суниці і мчатиму із вітром навмання, зловлю таки за хвіст свою жар-птицю, якою б невловимою була, за те, що всім жінкам дарує квіти, садами, садам мережить диво палантин, і роси будуть перлами бриніти. Скінчиться врешті клятий карантин, і усмішки засяють на обличчях, закине маски, що набридли так, все стане серцю таке миле і звичне, візьму квиток на перший я літак і полечу далеко за тумани, де в океані ніжиться зоря, за те, що літо таке добре з нами, знімаю капелюха свого я. Ну, ви зрозуміли, що цей вірш написаний в період карантину. А зараз про карантин ніхто й не згадує, хоча хворих досить таки багато. Я це скажу як учитель, який бачить це в розрізі більше тисячі учнів і більше 100 вчителів. Останні дні навчального року були непростими, дуже багато дітей хворіло. Будьмо здорові усі і допомагаймо нашим хлопчикам. Може, хтось може допомогти медикаментами, то, будь ласка, долучайтесь медикаментами. Хтось може донатом, давайте донатом. Хтось може молитвою, давайте молитвою. Усе згодиться. Для перемоги треба багато чого, тому не будьмо байдужими.
А я хочу сказати, що ми маємо мати завжди хороший настрій, хороший настрій для себе і цей настрій хороший дарувати іншим. Заміксуй свій настрій ароматом кави. Літа акварелі у коктейль додай, дрібку шоколаду, сонячної зваби, прохолоди м'яти і троянд розмай. Притруси насінням спогадів чудових, поцілунків ніжних і рожевих мрій, вражень від моментів різнокольорових, збий вершки у піну з віри та надій. Замість цукри, друже, синю небоквіту поклади приблизно ложечок із три, і твій мікс заграє легко і привітно, подарує щедро дорогі скарби. Радості людської, позитиву, щастя, теплоти, турботи, злагоди, тепла, кольорів веселки людям хай додасться, і хай буде настрій тільки на ура. І я бажаю вам такого гарного настрою, настрою на ура. Хтось, можливо, захоче сьогодні піти в ліс і подихати свіжим повітрям, прогулятися лісом, подивитися, чи є уже чорниця, хоча її цього року буде дуже мало. То я хочу сказати вам, що ліс зараз радіє і живе. Радіє ліс, віть-віть, тьох-тьох, ку-ку, виводить кожен своє щире соло. Послухай мову лісу нетривку, бо іще трохи все це зникне скоро. Тут справжня, незбагненна таїна, побудь же наодинці поруч з нею. Якщо умієш чути не слова, багатшим станеш серцем і душею. А у лісі справді є що послухати. І от такі моменти, про які я сьогодні з вами говорила, ці моменти радості, добра, з якими ми ділимося один з одним, з якими ми самі живемо, вони і дарують нам оте найбільше щастя, про яке мріє кожна людина. От зберу намисто із щасливих митей, нанизаю гарних вражень та думок, оберіг свій власний буду я носити, від тривог замкнувши душу на замок. Прикладу до серця щастя намистинки. Це мої бажання, мрії, почуття, зустрічей яскравих радісні хвилинки, сповнене емоцій радості буття. До разочка долі я додам найкраще – камінець кохання, честі, доброти. Як же мало треба, щоб відчути щастя. Віддавай навзаєм все, що любиш ти.
Тому ділімося оцим добром, віддаваймо його навзаєм одне одному, і хай кожна людина відчуває себе щасливою. Хай кожна людина відчуває, що її люблять, бо найосновніше в цьому світі – любов. І тільки любов врятує світ. Любов до ближнього, любов до природи, любов до мами, до батька, любов до хати, до тої стежини, де ви зробили перші свої кроки, любов до своєї половинки. Тому не шкодуймо цієї любові, хай не забракне нам її в собі і стільки буде, щоб ми могли дарувати її іншим. Сьогодні нам не вистачає лише одного – миру. І я вірю, що разом ми зможемо здолати отого ненависного ворога. І тому, хоч такий зараз час, хочеться радості, хочеться миру, хочеться добра, але таки йде війна. І мені дуже хочеться, щоб ми закінчити свій ефір сьогодні. Хочеться мрією про те, що все буде добре. Про те, що ми зможемо перемогти у цій війні. Про те, що щасливе майбутнє нас чекає. Наостанок ще два вірші. І знов, наче списом у серце, цей вирок страшної війни. Зніми Україну вже берці, безумство смертей зупини. А світ обіцянками дражнить, життя тут не має ціни. В країну закинь камуфляжі, безумство смертей зупини. Riдають громи в піднебессі, гірчать від ракет полини. Моя Україно, воскресни, безумство смертей зупини. І хочу в першу чергу побажати, щоб мої друзі, які живуть і виживають в тих гарячих точках, на кордоні, прикордонні, вони відчували себе в безпеці. Я вірю в нашим ЗСУ, я вірю нашому Богу, я молюся за те. І сподіваюся, що все буде добре. Відгукніться, подруги, відгукніться, мої друзі із Сум, друзі із Київщини, друзі із Я навіть не можу згадати всіх місць, де живуть мої друзі, але ми тримаємо зв'язок. І сподіваюся, що цей зв'язок буде неперервним. Я дуже хочу бачити зелений вогник на ваших аватарочках. І знову таки закінчуємо позитивно про літо. Я у літо коником стрибунцем, шоколадним золотом на лице, бедриком гойдатимусь на житах, розмалюю сни комусь просто так, витру сльози леготом в чорні дні, відгукнеться еготе і мені, солов'єм на вишенці молодим. Полюбіть це літечко ось таким. Я хочу всім побажати щасливого, гарного, приємного літа. Будьте всі здорові, будьте всі живі, будьте всі мені потрібні, ви мені потрібні, тому просто будьте, будьте, будьте. Люблю всіх, обіймаю всіх. І ще раз прошу, давайте не будьмо байдужими, донатьмо нашим ЗСУ. На сьогодні цей ефір закінчено, але він у нас триває уже більше року щодня. По ранках о 7 годині без вихідних, а на вихідні о 9:30. Чекаємо на вас і дякуємо, що були з нами. Всім до побачення!